Доброго ранку, діти! Діти, наступила зима, а це значить, що на вулиці стало холодно. І коли ми йдемо на вулицю гуляти, нам потрібно тепло одягнутися. А ось і наша лялька Катруся зібралася на вулицю, але вона не знає, що одягнути у зимову пору року. Давайте допоможемо їй, але спочатку, дітки, давайте з вами згадаємо зимовий одяг. Для цього ми з вами розглянемо зимовий одяг. Погляньте, скільки у Катрусі одягу багато. Потрібно вибрати тільки зимовий одяг. Це шапка, шкарпетки, світер, штани, шарф, шуба, рукавички та теплі зимові чобітки. А ось сарафан, плащ та спідниця – це не зимовий одяг. Тепер допоможемо одягнути Катрусю на прогулянку і підскажемо їй, що потрібно одягати першим, а що останнім. Спочатку потрібно одягнути колготи, потім теплі шкарпетки, штанці, кофта або світер, шапку. Потім одягаємо шубку, теплі зимові чобітки та шарф. Ось ми з вами і одягнули Катрусю на вулицю. Вона готова йти гуляти зі своїми друзями. Розглянемо ось цю картинку, де Катруся разом зі своїми друзями гуляє. І з вами зараз опишемо зимовий одяг дітей. У що одягнена дівчинка? У що одягнений хлопчик? Що у них на голові? Якого кольору? Як одягнена дівчинка? Що роблять діти? На чому катається хлопчик, дівчинка? Діти, опишіть зимовий одяг дітей. Я бажаю вам успіхів. До побачення!